Зустрічі. Програма про українську програма про українську програма про українсько-єврейські взаємини.
Про українсько
Ви слухаєте Громадське радіо, я Ірина Славінська, і ми починаємо нашу програму «Зустрічі». Сьогодні гостем програми буде Сергій Гірік, це історик, вчений секретар Української асоціації юдаїки та викладач магістерської програми з юдаїки Києво-Могилянської академії. Добрий день.
Доброго дня.
І сьогодні ми зустрічаємося з дуже радісної нагоди. Для мене вихід будь-якої книжки – це завжди радісна нагода, особливо коли книжка тематично близька програмі, у якій ми тут зустрілися на Громадському радіо, і будемо говорити про збірку статей, що називається «Євреї України. Революція і післяреволюційна модернізація». І ви, Сергію, є упорядником цієї книжки. Розкажіть трохи про неї загалом. Я от таке запитання жартома називаю «Що під капотом?».
Ага. Власне, цю книжку укладено на основі доповідей конференції «Євреї України. Революція. Післяреволюційна модернізація. Політика, культура, суспільство», яка відбулася чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року в Києво-Могилянській академії, і в якій взяли участь науковці з восьми країн. Не всі доповіді були включені до цієї збірки. Власне, вона не є таким типовим збірником доповідей конференції, які часто виходять в українських університетах. Після вже закінчення конференції ми попросили авторів підготувати статті на основі їхніх доповідей обсягом десять-двадцять сторінок кожна, з урахуванням тих зауважень і запитань, які були висловлені в процесі обговорення. Враховуючи те, що всі доповіді записувалися на відео, це було можливо зробити, ну, і не надто складно, певно, для авторів. І при тому ми попросили не всіх авторів, а лише тих, які вписувалися тематично в цю збірку, і доповіді яких були найцікавішими і викликали найбільш жваве обговорення. От. При тому ми старалися, щоб у цій книжці було представлено статті як із політичної історії, так і з соціальної історії, історії культури, історії освітніх інституцій і історії єврейського мистецтва в згаданий період.
Для тих, хто не виступав на конференціях і не уявляє собі, як виглядає типовий збірник статей з конференції, давайте трохи ще про це скажемо. Ви вже сказали, що тексти відбиралися, і ви запрошували авторів до участі у цьому збірнику. І це суперечить якій іншій звичці? Звичці брати у вісник конференції всі тексти всіх, хто виступав, правильно?
Так, і не лише тих, хто виступав. Дуже часто, коли відбуваються конференції, до збірників тез конференцій включаються тексти тих, хто брав так звану заочну участь.
Або дистанційна участь, мені теж таке траплялось.
От. Да. От. А, да, і таким чином виходить, може виходити збірник, у якому там кілька сот виступів, виступів коротеньких на три-чотири сторінки, іноді навіть менше.
І при цьому такі збірники, вони часто формуються не за тематичним принципом, їх можна називати так, як в радянський час називали багатотомні колективні монографії братськими могилами, бо насправді ці тексти тоді просто губляться, їх ніхто, крім їхніх авторів, не читатиме, і часто ті, хто мають авторські примірники цих збірників, просто ставлять їх на полицю і про них далі не згадують.
І додають до своїх бібліографій, напевно.
Ну, певно, так.
Також я пам'ятаю зі свого аспірантського минулого, що в окремі наукові збірники статтю можна було подати або тези можна було подати лише за гроші. Оплачувалася, наприклад, кількість друкованих знаків або кількість сторінок, які займається стаття. У збірці «Євреї України. Революція і післяреволюційна модернізація» так само краудфандинг учасників фінансував книжку, чи ні?
Ні, в жодному разі. Принципова позиція Української асоціації юдаїки те, що ми шукаємо грантові кошти на видання будь-яких книжок і нашого журналу «Юдаїка Україніка». Власне, для цієї книжки було використано частину коштів, які ми отримали від спонсора конференції Європейської асоціації юдаїки. Власне, коли готувалася грантова заявка до Європейської асоціації юдаїки, ми прописували там те, що буде видано збірку обраних текстів за матеріалами конференції.
Давайте тоді продовжимо з цією збіркою знайомитись далі. І ще з позиції такої підготовчої роботи перепитаю, наскільки ретельно автори мали досвід роботи з командою редакторів. Грубо кажучи, чи тексти протягом підготовки цієї книжки також доопрацьовувались? Ви вже згадали про те, що враховувалися запитання, які прозвучали на конференції, але чи працювали ви з чернетками ось тих поправлених текстів, які вже отримали? Чи автори дописували їх за вашими правками?
Кілька разів дописували за нашими правками автори ці тексти. От, власне, отримавши їх, ми спочатку провели наукове редагування, плюс їх дивилися також, хоча ця книжка не є рецензованим журналом, ось, але ми просили фахівців із конкретно тих тем, які представлено в книжці, передивлятися, висловити свої зауваження до включених до неї статей. Після чого з цими зауваженнями і вже частково поправлені нами, нами тексти надсилалися авторам. Після цього ми їх знову перечитували і вже після верстки надсилали авторам ще верстку. От, передивитися. Тому, плюс довелося ще дуже багато попрацювати з науковим апаратом, з апаратом посилань до статей, тому що, незважаючи на те, що ми просили авторів оформлювати посилання за, не за державним стандартом, а ну, за дещо спрощеним варіантом українського стандарту для України російськомовних текстів та за Chicago Style для англомовних текстів, Не всі вони цього дотримувалися. Дехто використовував цей стандарт, ну, поширений в Україні стандарт оформлення посилань у квадратних дужках. Ось і довелося потім все це приводити до спільного знаменника, щоб книжка виглядала всередині більш-менш однотипною і візуально могла сприйматися читачем.
Та, я одразу подумала, що виходить, що в межах однієї країни існує декілька різних стандартів оформлення, бодай навіть бібліографії. От серед наших слухачів, можливо, цей досвід на себе точно примірюють ті, які мали досвід навчання в аспірантурі або загалом роботи в науковій царині. Я пам'ятаю, що як магістрантка застала момент зміни стандартів оформлення літератури, і виходило так, що половина наукової роботи була оформлена ще за старими правилами, і потім ти береш себе в руки і сто сторінок переписуєш, міняєш одні дужки на інші, наприклад, і ставиш інші крапки з комами. Але ще раз запитаю, верніше перепитаю про редакторські правки. Там, де є подібне опрацювання текстів редакторськими руками, можна говорити навіть про своєрідну кураторську роботу, так, про те, що певний стейтмент, певне твердження може як парасолька поєднувати все те, з чим ви працювали, що ви правили. Яка була така спільна концепція, спільний знаменник тих правок, які ви вносили?
Я, власне, достатньо ввічливо і коректно ставився до цих текстів і намагався там, де немає прямих фактичних помилок, не втручатися в текст. От, в деяких випадках довелося просто звертати увагу авторів на наявність у них фактичних помилок. В деяких випадках були помилки в, власне, в самих посиланнях, коли автори некоректно згадували, певно, цитуючи якийсь текст за іншим текстом, некоректно вказували ту книжку, яку цитували, і мені доводилося знаходити оригінал і звіряти цю цитату про всяк випадок. От, ну, але це такі звичайні, да, звичайні Да, деякі, да, деякі тексти довелося відхилити, бо на, на виході ми отримали не те від авторів, що хотіли, не того рівня тексту.
Ну, це, зрештою, такі доволі косметичні в хорошому сенсі слова правки. Ця книжка, крім того, що вона наповнена науковими статтями, вона також містить в собі ілюстрації, зокрема, зображення, які ілюструють статті, зокрема, одну зі статей, але також на останній сторінці обкладинки є дуже цікавий плакат, чи що це? Давайте трохи розкажемо, що це за зображення.
Да, це рекламний плакат, намальований Соломоном Юдовіним, відомим російсько-єврейсько-українським художником. На це плакат Фолькспартей Єврейської народної партії, намальований на початку вісімнадцятого року перед виборами до всеукраїнських установчих зборів. Конкретно цей примірник, який ми репродукували, знаходиться в колекції Єврейського наукового інституту ЙВО у Нью-Йорку. Ми у них отримували дозвіл на його репродукування в книж... на обкладинці книжки.
А ось там така четвірка великими, великим шрифтом написана, це дата, так?
Ні, четвірка – це номер у виборчому бюлетені.
Тобто, напевно, це навіть як досі у плакатах малюють, правда, ваш кандидат номер такий-то у списку.
Так. Так, так.
У нас є ще близько двох хвилин до закінчення розмови у першій частині цієї бесіди. І давайте коротко розкажемо, якій тематиці присвячені ці статті, просто окреслимо простір тем. От я бачу з заголовків, що точно історія мистецтва присутня як галузь досліджень.
А, так, у книжці представлено дві мистецтвознавчі статті і одна стаття, яку мовно можна назвати літературознавчою, хоча вона на межі між літературознавством і джерелознавством. От, мистецтвознавчих статті – це тексти Алека Епштейна, ізраїльського дослідника, присвяченого творчості Мане Каца та Йосифа Френкеля, який пізніше став Френелем, він змінював прізвище. А друга – це стаття Ірини Мелешкіної, київської дослідниці, яка працює в Державному музеї театру і кіномистецтва, от, присвячену становленню театру Культурліги, театральної студії Культурліги.
А решта – це історія-історія.
Соціальна історія, історія освіти і політична історія.
Чи були ви здивовані чи не здивовані тим, як багато чи, можливо, мало дослідників займаються саме темою революції, післяреволюційної модернізації в контексті життя євреїв в Україні?
Власне, якби ця книжка робилася, скажімо, років десять тому, то так довелося б звертати на цю увагу. На цей момент тема стає більш популярною, до неї звертаються нові дослідники. Я бачу в цьому прогрес. Насправді нам не довелося, відбираючи для конференції тоді, півтора роки тому, відбираючи заявки, не довелося запрошувати відверто слабких доповідачів. От, коли ми...
Тобто було з кого вибрати?
Да, було з кого вибрати, і близько, десь близько третини заявок ми відхилили через те, що вони не відповідали профілю конференції, або, ну, але як були причини, чому ми це робили, тому що все ж таки завдяки гранту ми покривали проїзд, проживання учасників, от, і ми не мали якоїсь потреби запрошувати слабких учасників.
У нашій студії на Громадському радіо ми продовжуємо розмову із Сергієм Гіриком. Нагадаю, це історик, і ми говоримо про таку дуже цікаву збірку наукових статей, що буквально нещодавно вийшла у видавництві «Лауруса». Називається ця книжка «Євреї України. Революція і післяреволюційна модернізація». І говоримо ми про те, що під капотом у цій книжці. Вже дізналися, що це матеріали конференції, котра відбулася дві тисячі сімнадцятого року. І от іще у вас, Сергію, перепитаю, тематика революції була зумовлена цією магією ювілея сто років революції дві тисячі сімнадцятого року.
Так, насправді так. І це була перша конференція, яку проводила Українська асоціація юдаїки, і, власне, через те, що на цей рік припадав сторічний ювілей революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, початку Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, ми вирішили зробити цю конференцію, умовно кажучи, революційною в лапках. От, і, наприклад, наступного року У дві тисячі вісімнадцятому ми проводили конференцію, присвячену ізраїлознавчу конференцію, бо відзначалося сімдесятиріччя проголошення держави Ізраїль. От, ну і надалі, певно, ми будемо приурочувати конференції до якихось таких ювілейних дат.
Та, дійсно, є своя магія у календарі, але ось у нас є ще близько одинадцяти хвилин на розмову. Давайте детальніше поговоримо про якісь найцікавіші вузлові тези, які можна в цій книжці відчитати. Ви, як людина, яка займалася редагуванням і упорядкуванням цієї книжки, найточніше, принаймні точно читали кожну із цих статей. І от запитання, яке в контексті розмови про сто років Української революції, зокрема міжнаціональних взаємин, стосунків між різними громадами, різних народів, які в Україні жили у той час, виникає, це, звичайно ж, стосунки між різними етнічними спільнотами і те, що часто називають анти-, українським антисемітизмом. Так, дійсно, події Української революції, окремих діячів Української революції часто асоціюють із таким дуже негативним ставленням до євреїв, взагалі, звичайно, так само з антисемітизмом. Чи з цією темою ви працювали під час конференції, чи вона присутня у цій книжці?
Безумовно, обійти цю книжку, говорячи про євреїв України в добу революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, обійти тему антисемітизму і єврейських погромів неможливо. І ця тема присутня в кількох текстах на початку збірки і навіть у мистецтвознавчих текстах. От у Аліка Епштейна згадується тема погромів і відображення у творах мистецтва. Звісно, тема погромів представлена і в текстах, присвячених політичній історії. Зокрема, згадується у статті Ольги Петрової, незалежної дослідниці з Будапешта, випускниці Центральноєвропейського університету в Будапешті. У неї стаття присвячена участі євреїв у органах влади Української Народної Республіки. І коли вона пише про діяльність Міністерства єврейських справ Української Народної Республіки, вона торкається теми погромів. Безпосередньо погромам присвячено статтю Дмитра Толкача, дослідника з Фрайбурга, колишнього киянина, і темі раннього антисемітизму в Києві до спалаху погромів дев'ятнадцятого року присвячено статтю Віталія Скальського із Національної академії наук України.
Якщо підсумувати ці дослідження чи загалом ті дані, якими оперують колеги, чи можна говорити про те, що в сюжеті Української революції є такий сюжет, як, наприклад, взаємодія рухів політичних активістів українського походження і політичних активістів єврейського походження?
Звісно, ця взаємодія, вона мала багато вимірів. По-перше, це була взаємодія в органах влади, коли представники єврейських політичних партій брали участь в я саме як делегати від своїх партій в органах влади Української Народної Республіки і впродовж короткого часу до скасування закону про національну персональну автономію в уряді Української держави.
От більше за те, пізніше, вже після становлення радянської влади, було створено спеціальні єврейські секції при місцевих комітетах Комуністичної партії більшовиків України, де так само вихідці з колишніх єврейських партій, які перейшли до партії більшовиків, співпрацювали з вихідцями з українських партій, які перейшли до партії більшовиків, та з тими українськими більшовиками, які вступили до ер ес де ер пе бе ще до того, до утворення ка пе бе у. От. Крім того, в самих українських партіях брали участь діячі єврейського походження, зокрема у партії боротьбистів. Ну, я про це там не згадую, але загалом скажу, що партії боротьбистів, які було присвячено мою дисертацію, членом це ка і керівником Полтавського губкому був єврей Наум Калюжний. От, і серед активістів цієї партії низового рівня були такі діячі, як пізніше відомий літерату-, український літературний критик Володимир Коряк єврейського походження, от, ну і, і, і інші вихідці єврейського походження. От, тобто в самих українських партіях це теж було присутнє.
Якщо поставити таке запитання простецьке, звідки тоді взявся міф і загалом на що він спирається, міф про євреїв як винятково більшовиків у час революції в Україні?
По-перше, сам вихід євреїв на політичну сцену, відкритий вихід євреїв на політичну сцену в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і участь євреїв в органах влади, що було абсолютно немислимо в політичних умовах Російської імперії, вже викликав незадоволення серед верхніх шарів суспільства. Особливо серед тих, хто до цього, серед представників правих кіл, які особливо популярних конкретно в місті Києві перед революцією, от, які були зосереджені в російських правих партіях на території України, в Союзі русского народа, в партії русських націоналістів і так далі. І ці ідеї про те, що євреї особливо активно беруть участь в більшовицькому русі, вони активно поширювалися в чорносотенській пресі, зокрема в газеті «Київлянин» у Василія Шульгіна, зокрема в статтях самого Василія Шульгіна та його дружини. Але вони знаходили підтримку і в низових шарах суспільства, тому що насправді до революції ніколи український селянин не зустрічався з тим, щоб владу представляв єврей. А в партії більшовиків після становлення радянської влади він побачив, що єврей бере участь на рівні з неєвреями. І саме те, що єврей опинився, в якого український селянин вважав чимось нижчим за себе, опинився згори і він приходить як представник влади, саме це якимось чином перевертало цю картину світу, картину відношень між владою і підлеглим у масових очах. От. І, звісно, це викликало незадоволення і викликало уявлення про цю формування жидокомуни. І це активно підтримувалося в антибільшовицькій агітації як серед частини українських повстанців, повстанських рухів, які формально декларували свою лояльність до Української Народної Республіки, от так і в білогвардійській антибільшовицькій агітації. Тоді з'являються антисемітського змісту протибільшовицькі карикатури в пресі. Тоді ж, в тисяча дев'ятсот двадцятому році під час наступу на Варшаву активно в Польщі починає педалюватися образ жидокомуни і з'являється сам цей термін жидокомуна. От, ну і, власне, з того часу він активно поширюється у світі, особливо після того, як в, уже після перемоги радянської влади російські білогвардійці опинилися на Заході і почали популяризувати там протоколи сіонських мудреців, перекладаючи їх на західні мови, ця ідея починає поширюватися і серед західноєвропейського інтелектуального і масового середовища.
Я пригадую антипогромну статтю часів всього цього виру української революції, в якій автор, сьогодні, напевно, його назвали б колумніст, тоді ще такого слова не існувало, пише про те, що, застерігаючи своїх співгромадян від погромів, про те, що не потрібно йти і бити євреїв. Він саме це слово, до речі, вживає. Якщо ви обурені злочинами більшовицької влади, то треба йти і бити більшовиків. Чи подібна цитата – це щось дуже фрагментарне, чи всередині самих українських політичних рухів ось такий антисемітизм з політичних нібито мотивів рефлексувався як проблема?
Він рефлексувався як проблема, але передусім у серед верхівки. І тут можна побачити, як на це реагував, от конкретно в цій книжці представлена стаття молодого уманського дослідника Ігоря Опацького про те, як Петро Курінний, в майбутньому відомий археолог, живучи в Умані і будучи свідком кількох єврейських погромів в Умані, намагався якимось чином пояснити собі, що відбувається, от, і яким чином ненависть до більшовиків виливається в погроми настільки ж протибільшовицьки налаштованого єврейського населення в Умані. От, а якщо говорити про верхівку уряду Української Народної Республіки, то дійсно в газеті «Україна» Кам'янецького періоду, наприклад, і в іншій українській пресі того часу, ну, передусім у центральній пресі, яка видавалася там, де перебувала директорія і ставка директорії, От, е, друкувалися статті засудження погромів, але е, ми не можемо е, твердити, що ця преса достатньо широко поширювалася. І погроми, як правило, відбувалися не там, де знаходилася сама ставка. Тому, причому часто їх робили дійсно війська директорії, щойно вони опинялися більш-менш далеко від командування. От, тому, ну, дійсно, ця теза відмежування євреїв як маси населення і від більшовиків, вона відігравала значну роль. От, і бага... Але цікаво, що авторами цих статей часто були під українськими псевдонімами були єврейські урядовці в Українській Народній Республіці. Зокрема, в газеті «Україна» такі статті писав Соломон Гольдельман, він підписувався псевдонімом Золотаренко. От про це в інших дослідженнях писала Ольга Петрова, на стаття якої представлена в цій книжці.
І щоб підсумувати нашу розмову, чи з книжки, про яку ми тепер говоримо, і для наших слухачів нагадаю, що ми говоримо про збірник статей, що називається «Євреї України. Революція і післяреволюційна модернізація». Чи з цієї книжки можна відчитати усвідомлення, якщо воно загалом тут буде доречне, про українську революцію як явище, як феномен мультикультурний?
Ми намагалися це зробити, намагалися показати її саме так, і більше за те ми намагалися розширити поняття революції в часі, і тому там є оця частина підзаголовка «Післяреволюційна модернізація», продовживши тематичний спектр матеріалів у цій книжці до, на все пореволюційне десятиліття. От, на всі двадцяті роки, через що там представлені дослідження щодо єврейських навчальних закладів в радянській Україні у двадцяті роки, формування системи єврейської вищої професійної освіти в радянській Україні у двадцяті роки. От, і дослідження про створення єврейських колгоспів. Власне, всі ті соціальні перетворення, які відбувалися і в процесі революції, і впродовж післяреволюційного десятиліття, вони ж охоплювали не лише етнічних українців чи етнічних росіян, вони охоплювали євреїв, і поляків, і німців, які жили на території радянської України. І особливо в період до тридцять восьмого року, коли політика коренізації здійснювалася і на території України, вона не обмежувалася політикою українізації, вона охоплювала процес їдишизації єврейських мас, процес створення польських навчальних закладів, німецьких навчальних закладів і так далі. От, власне, можна говорити про те, що це був такий багатовекторний процес, процес спрямований на розвиток, кажучи словами Сталіна, <laughs> от, згадуючи слова Сталіна, соціалістичних за змістом і національних за формою національних культур.
Поки все це не згорнули і не розмололи у м'ясорубці репресій.
А, так, в період, так, в період Великого терору. Ну, власне, вся політика коренізації в той час припинилася, були ліквідовані всі національні райони, національні сільради, єврейські колгоспи перестали бути формально єврейськими, ну, власне.
Що ж, будемо тут закінчувати нашу розмову навколо цієї книжки. Нагадаю, що ми говорили про збірку статей «Євреї України. Революція і післяреволюційна модернізація». У нашій студії був історик Сергій Гірік, також Сергій вчений секретар Української асоціації юдаїки і викладач магістерської програми з юдаїки в Києво-Могилянській академії. Нагадаю, що це була програма «Зустрічі». Я Ірина Славінська. Ця програма виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо і за тиждень почуємось. Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українську програма про українсько програма про українсько-єврейські взаємини.